Нову амбулаторію та перший в Україні центр гемодіалізу в сільській місцевості десятого травня відкрили в населеному пункті Лемеші, що на Чернігівщині.
Завдяки нашим захисникам маємо чудову можливість відкрити Лемешівську лікарську амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Наша амбулаторія – це набагато більше, ніж амбулаторія, тому що в приміщенні неї буде функціонувати нефроцентр. Кожна людина, яка потребує життєво важливої процедури гемодіалізу, зможе її отримувати в комфортних умовах, на сучасному обладнанні і, саме головне, безкоштовно.
Будівництво Лемешівської амбулаторії розпочалося в дві тисячі двадцятому році в межах програми «Велике будівництво». Після реорганізації районів приміщення перейшло у власність Козелецької громади. Аби якомога швидше відкрити заклад, місцева влада розпочала пошуки інвесторів, зацікавлених у розвитку громади, що змогли б профінансувати необхідні роботи. Таким чином вдалося провести благоустрій території та відкрити на базі амбулаторії гемодіалізний центр.
І я активно приймаю участь і в будь-яких заходах і допомагаю в кожному, кожному, не кожній громаді навіть, а кожному селу. А по-друге, якщо відкривається центр, то, звичайно, треба долучитися до цього і підтримати, ну, таку унікальну, знову ж кажу, ідею для того, щоб це все працювало і всім було комфортно. І жителям, і медицині, і громаді.
Гемодіаліз – це складна процедура, що потребує чималих затрат часу, дороговартісної техніки та навченого медичного персоналу. В Україні донедавна всі заклади, які мають базу для проведення цього способу лікування, розташовувалися в містах. Чернігівщина ж стала першою областю, в якій центр гемодіалізу відкрили в сільській місцевості.
Такого ніколи ще не було, тому що зазвичай в обласних центрах, в районних центрах є, але це потреба, яка всюди необхідна, і основна маса пацієнтів, де розсіяна в населених там в селах, в ближніх, дальніх. Тому це в першу чергу соціальний проєкт, який допомагає людям, які знаходяться в цій територіальній громаді.
Це дуже важливо не тільки для мешканців нашої громади, але й для жителів сусідніх громад, тому що раніше люди, які потребують системного гемодіалізу, вони мали змогу отримати ці послуги тільки в місті Чернігів, місто Київ, ну, найближче це місто Бровари. А зараз ці питання будуть вирішуватись на місці.
Кількагодинна дорога, тривала процедура гемодіалізу і одразу після проведення надскладної маніпуляції годинне повернення додому. За таким сценарієм тричі на тиждень отримували лікування пацієнти з Чернігівської області, які потребують гемодіалізу. Відкриття ж центру в Козелецькій громаді дає змогу суттєво скоротити надскладний маршрут.
Рано вставать надо утром.
Дорога убивает. А так тут рядом.
Але зараз вже рядом тут. Да. Я за- живу в Острі, город Остер. Да, тут рядом десять хвилин, да вже і тут. Да. Ну, все добре. Будемо надіятися, що недовго ми тут не задержимося. Да. Аналізи, аналізи показують хороший результат, так що будемо надіятися.
Прийом пацієнтів центр розпочав ще до офіційного відкриття. І під час самої події надважливу для життя процедуру отримувало п'ятеро людей.
На сьогоднішній день по Козелецькому району у нас десять пацієнтів, і більшість у них вже оповіщені, вже є бажаючі, які нам телефонують, і з понеділка це буде більше пацієнтів. Поки що ми працюємо в одну зміну, діаліз у нас триває чотири години. За ці чотири години пацієнту коригується його внутрішній стан. І після діалізу ми в телефонному режимі підтримуємо з ними зв'язок, як вони його перенесли, якщо, якщо є якісь їхні скарги, ми спрямовуємо до, на консультацію, підбираємо адекватну терапію супутню, якщо це є необхідно. І пацієнти, ті, що в нас були, задоволені.
Лемешівська амбулаторія обслуговуватиме дві тисячі сільського населення. В її підпорядкуванні перебуватимуть п'ять фельдшерських пунктів та один пункт здоров'я.